Всім добрий ранок. Всім гарного дня. Я роблю собі сніданок. Омлетик з овощами та кава. Тому да. Так, знаєте що? Наскільки круто, коли в тебе є посудомийна машина. У нас вдома, в Києві, теж вона була. І це наскільки класно, це наскільки зручно. А тим паче, коли в тебе ще діти, наприклад, не знаю, велика родина, це прям вау. Закинув собі, включив, все. І не стоїш, не миєшся хвилин 20 цю посуду. Це коли ви удвох, наприклад, да? Тоді... Ой, капець. Собака спить дуже міцно спить. Нам всі кажуть, щоб ми її забирали, люди. Ну, ви знаєте, я дуже сильно люблю собак. Прям капець, як люблю собак. У мене особа це собак, якихось. Я люблю допомагати людям. Коротше, не люблю дуже заносчивих, дуже такі, знаєте, чупачі дівочки, да? От я коли працювала, з теми на тему. Коротше, коли працювала в одному магазині, в бутіки, да, тут, там такі заходили. Вот так вот. Я люблю корчить рожи, да. <laughs> На-на-на, так. Куди це убрати? У мене зараз згорить сніданок. Так, я вам хочу показати одне молоко, яке я дуже люблю. Це вівсяне молоко, вівсяне. Це моє саме улюблене молоко в Америці. Ось. Але я беру з червоною. Червоною. Ми зараз знаходимося в місті Шарлотт. Будемо через тиждень вже десь летіти додому. Коннектикут. У мене згорів омлет. Боже.
Все, згоріло все. Дотеренділась я. Коротше. Пока. <laughs> Побачимося. Покажу, як ми ванну зробили. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобаньки, пишіть в коментарях всякі питання на любій мові, на які хочете, на китайській, на англійській, на українській, на якій хочете мові. Тільки буває, якісь пишуть таке собі, я не звертаю на це уваги. Хай пишуть люди. Будущий блогер-мільйонщик. Підписуйтесь на мій канал «Життя в Америці». Наші будні. Сюди потрібно дивитися, я не можу так. Наші будні в США, ремонти, міграція, вивчення мови, да, це мені надо, ну, да. Документи, коротше, родини, стосунки, побут, якісь вкусняшки готують. Звичайне життя. Отак є. Така я є. Якщо вам цікаво, підписуйтесь. Я вам буду цікаво. А ще творча людина. Коротше, талантів купа. Ідей купа. Тому підписуйтесь, нам дуже цікаво.
Great opening. Vigo shower door.
Це вже якісь інші?
Такі самі.
Такі самі? А фурнітура яка?
Та-да!
А фурнітура?
Ну, what is Furniture is gonna be black. Have to be black.
Як два айфона. Ой, точніше, як один айфон. Ну, це можеш там відкрити уже.
Black.
Знову купа коробок буде.
This is our structural rail.
Ну.
I have marked the equal distance from each of top. Here, same over here. And if laser hit both of them, it's gonna be nice. I have to align these parts according to laser level. And the same with this one. We're going to install this bottom guide on the two-side tape. Just to put glass over here and figure out where we should drill a hole for the main rail. I have marked where it should be. So.
So actual size is 58 and a quarter. So main rail have to be the 3/4 of an inch shorter than this distance. Beautiful. So we have to disassemble this and this. Надо найти это.